З українських біженців в Німеччині почне отримувати більше грошей вже з початку 2024 року, куди зникнуть кіндергельд? та що має лідер Християнського демократичного союзу Фрідріх Мерц проти біженців? Це черговий політичний піар чи реальна загроза? Я Олег Поліщук, а ви на каналі Асоціації Німецько-український діалог. Ми народжені під час війни та робимо все, щоб зблизити Україну та Німеччину. Ну, а далі в подробицях про анонсоване. Після кількох місяців дебатів федеральний уряд Німеччини. Нарешті досяг компромісу з питань базової дитячої допомоги. Німецький коаліційний уряд відмовляється від існуючої системи допомоги на дітей «Кіндергельд» через її надмірну бюрократичність та вже у 2025 році введе нову базову допомогу на дитину під назвою «Кіндергрундзіхерунг». І все це робиться для того, щоб спростити отримання сім'ям належних їм виплат на дітей. У кожної дитини мають бути однакові шанси. Тим не менш, ці рівні можливості далекі від того, щоб стати реальністю. Ми хочемо, щоб якомога більше дітей вийшли зі злиднів, тому створимо кращі можливості для дітей та молоді з базовим захистом та зосередимося на тих, хто найбільше потребує підтримки, йдеться у коаліційній угоді. Федеральна міністр у справах сім'ї Ліза Паус дала оцінку того, наскільки високим може бути запланований базовий захист дітей. Вже у 2025 році, коли буде введена базова допомога на дитину. Розмір допомоги може становити від 530 євро для найменших до 636 євро для найстарших дітей, заявила Паус у своєму інтерв'ю. РНД кожна п'ята дитина в Німеччині вважається бідною, тому одним із найнагальніших завдань політиків є зниження ризику бідності. Базовий захист дітей повинен краще захищати дітей від злиднів та створювати рівні можливості для всіх дітей та підлітків. У результаті це всеосяжна соціально-політична реформа за останні роки та шлях до ефективного скорочення бідності. Отже, Kindergrundsicherung складатиметься з двох частин. Перша Kindergarantiebetrag – Kinder це гарантована сума, яка не залежить від доходу сім'ї. Вона виплачуватиметься на всіх дітей і спочатку дорівнюватиме нинішній допомозі «Kindergeld». Дитина матиме право на ці гроші до досягнення 18 років, а за певних умов, наприклад, під час навчання в університеті, до 27 років. Друга частина це кіндер Цузацбетрак виплати, що залежать від доходу сім'ї та віку дитини. Максимальна додаткова сума кіндерцузацбетрак буде встановлюватися таким чином, щоб разом з кіндерським гарантій Бетрак вона покривала фінансовий прожитковий мінімум на дитину залежно від її віку. Кіндер ЦуЗБеттрак виплачуватиметься максимум до 25 років. Сім'ї, яким належить виплата кіндер Бетрак, будуть про це додатково проінформовані. Федеральне Міністерство у справах сім'ї обіцяє, що базова дитяча допомога буде простою і зрозумілою. Крім того, її можна буде оформити онлайн. Тепер узгоджений в уряді законопроект має пройти обговорення та узгодження у німецькому парламенті. Так що, як ми бачимо, друзі, Німеччина вирішила кардинально реформувати вже застарілу систему допомоги дітям «Кіндергельд», не тільки змінивши назву, а й надати ще більше захищеності та можливості для розвитку дитини. А ми рухаємось далі до нашої наступної теми і подивимось, наскільки виростуть виплати отримувачам соціальної допомоги. За законом Бюргергельд в Німеччині вже з 2024 року. Отримувачі соціальної допомоги за законом Бюргергельд наступного року. Отримуватимуть помітно вищі виплати. Збільшення виплат також пошириться і на біженців з України. Як заявив федеральний міністр соціального забезпечення Хайль, вже з початку 2024 року розмір допомоги за законом Бюргергельд підвищиться загалом на 12%. З цього виходить, що самотні дорослі отримуватимуть 563 євро, що на 61 євро більше замість нинішніх 502 євро. Для молоді від 15 до 18 років стандартні ставки зростуть з 420 до 471 євро. Діти віком від 7 до 14 років отримують на 42 євро більше. Загалом 390 євро на місяць. Діти до 6 років отримуватимуть 357 євро на 39 євро більше замість нинішніх 318 євро. Реформа бюргергельд що набула чинності на початку року, була покликана якнашвидше проводити ставки. У відповідність до інфляції, особливо в періоди криз та потрясінь, необхідно мати можливість розраховувати на соціальну державу, підкреслив Хубертус Хайль. За його словами, набагато значніше, ніж у попередні роки, збільшення допомоги зумовлено, зокрема, тим, що ставки бюргергельд мають коригуватися з урахуванням зростання цін та заробітної плати. В даний час бюргергельд отримують 5,5 мільйонів нужденних, у тому числі один. Кома 68 мільйона безробітних. Як тільки Бюргергельт, як центральна соціальна реформа світлофорної коаліції замінив харт 4 у його колишньому вигляді, майже відразу зросли і соціальні виплати приблизно на 50 євро. Але і інфляція не стоїть на місці, тому і зростання рівня допомоги безпосередньо залежить від зміни цін раніше інфляція враховувалася з дуже великим часовим лагом. Тепер буде так, що рівень заробітної плати та інфляції до стандартних ставок наступного року враховується до другого кварталу поточного року. Німецька спілка соціального забезпечення Sozialverband Deutschland назвала коригування стандартної ставки хорошим сигналом. Про це заявила голова спілки Міхаеля Енгельмаєр. Вона зазначила, що це підвищення допоможе також сотням тисяч інших людей, так як це пов'язано з тим, що збільшаться також ставки базової допомоги по старості та у разі зниження працездатності. У попередній системі Харц 4 базовий прибуток підтримки протягом багатьох років збільшувався лише на мізерні суми. Наприклад, у 2022 році допомога була збільшена на 3 євро. До 449 євро для самотніх дорослих, що свого часу зазнало різкої критики з боку німецького дитячого фонду та було названо як нікчемне у 2021 році. Підвищення становило 14 євро, а попередні роки два рази по 8 євро. Але є і ті, хто проти підвищення виплат так, наприклад, віце-президент профспілкової фракції Єнс Шпан розкритикував заплановане збільшення ті, хто працює. Повинні мати більше, ніж ті, хто не працює, сказав політик виданню Більд. Якщо допомога громадянина зараз збільшується більше, ніж заробітна плата багатьох мільйонів робітників, це неправильний сигнал. Він також зажадав жорсткіших покарань, якщо безробітні неодноразово відмовляються від запропонованої роботи чи кваліфікації. Будь-який, хто може працювати, має працювати. Відповідно до цього простого принципу ми повинні узгодити наші соціальні системи, сказав політик. А ось це вже Фрідріх Мерц, лідер Християнського демократичного союзу, заявив, що у разі приходу його партії до влади він планує скасувати кілька законів, які були введені світлофорною коаліцією. В інтерв'ю газеті Більд висловив свою критику щодо нинішнього уряду в сфері надання притулку. Крім біженців з України через війну цього року ми вже маємо понад 175 тисяч заяв про надання притулку. Якщо це екстраполювати на рік, то це вже 300 тисяч. Це занадто багато. Німеччина не готова до імміграції такого масштабу. Ми маємо негайно обмежити цей наплив, інакше соціальна система може не витримати. Політик пропонує поширити контроль на всіх зовнішніх кордонах Німеччини та збільшити кількість безпечних країн походження, куди можна було б швидко депортувати прохачів в притулку. Він правда нічого не сказав стосовно того, що Німеччині. Терміново потрібен імпорт робочої сили з-за кордону, що частка трудових мігрантів у Німеччині з країн за межами ЄС становить зараз лише 4%, і причина цього відома це німецька бюрократія, як без неї, та недостатня привабливість німецького ринку праці. Взагалі, друзі, якщо вам цікава тема, як вже найближчим часом буде реформований ринок праці в Німеччині та ЄС і як українці зможуть скористатися цією можливістю. То переходьте ось за цим посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Нещодавно я розібрав цю ситуацію та зробив відео для вас. Посилання на відео я також залишу і в дописі до цього відео, та надам в кінці цього відео, тому якщо бажаєте додивитись цей випуск до кінця, тоді рухаємось далі. Ну, а поки європейські політики вирішують, як бути з українськими біженцями. Уряд України працює над створенням умов для повернення в Україну понад 4 мільйонів 600 тисяч громадян, які були вимушені рятуватися від війни та перебувають за кордоном, оскільки без їх участі буде важко вирішувати завдання. З відновлення та відбудови України після завершення війни про це у Брюсселі після участі у засіданні комітету постійних представників ЄС повідомила віце-прем'єр-міністр економіки України Юлія Свириденко. Українська економіка пережила спад 30% на кінець минулого року через зменшення обсягів виробництва і споживання. Наразі суттєвий виклик, що постає перед урядом України. Це повернути назад українців. Ми робимо все можливе для створення відповідних умов, робочих місць, залучення їх до виробництва, розвитку малого і середнього бізнесу. Більше 4 мільйонів 600 тисяч українців зараз перебувають за кордоном. Ми потребуємо їх повернення для участі у відловленні та відбудові України, сказала урядовець. Вона зауважила, що для досягнення цієї мети необхідно буде відбудувати житло та соціальну інфраструктуру, зокрема дитсадки та школи. Створити відповідні програми для розвитку жіночого підприємництва, програми працевлаштування для ветеранів, аби відповісти на брак працівників на трудовому ринку України. Це добре, що в них була можливість навчатися, вивчати мову, набувати нові навички. Все це згодиться на українському ринку праці. Більшість українців, які зараз знаходяться за кордоном, ми навіть не називаємо їх біженцями, тому що вони вимушено переміщені внаслідок вторгнення, планують повертатися. Це напевно. Саме тому так важливо для нас. І для наших партнерів створити умови для їх повернення. Без українців, котрі проживають за кордоном, буде важко вирішувати завдання відбудови та відновлення. Додала Свериденко. На цьому все. Я Олег Поліщук. А ви на каналі Німецько-український діалог. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, якщо такий формат відео вам подобається. Ми намагатимемося робити якомога більше цікавих інформаційних випусків для вас. Велика подяка тим, хто дивиться нас регулярно. До зустрічі найближчим часом. Всім пока.